Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі DMCs. І сьогодні будемо збирати камінчики, всі камінчики в Hanted Towers. Для зручності почнемо з першої місії і далі будемо просуватися по локаціям, які будуть нам відкриватися поступово. Ось. Ті камінчики, які можна буде знайти тільки на якихось спеціальних місіях, то я просто не буду казати. Ось. Давайте починати. Так, і перший наш камінчик, коли ми вже потрапимо, це у нас локація Tower Lobby. Ось, і тут перший камінчик буде знаходитись ось тут, от, під драбиною. Далі наступний. Так, і наступний наш камінчик буде знаходитись на другому поверсі. Це у нас лабораторія. Кімната ось в цих бочках. Для цього нам потрібно буде... Зможемо пробратися з сусідньої. Нам треба буде взяти ось цей. Оп. Далі надаваємо. Ось так от. Оп. Да, і звідси ми вже можемо пробратися сюди. А, тут нам також треба буде ось цей повітряна кулька. Да, і тут нам треба буде обережненько ось так перебратись ось сюди. Да, і тут ми можемо знизу отак от впасти, да? Сюди, ось, і впасти вниз, ось, точніше, ні, ось сюди пробратися. Ось, і ми можемо спуститися якраз і забрати наш наступний камінчик, другий. Так, це буде наш другий камінчик. І на цьому все. Я думаю, нам тут більше на місії B2 ми B1 нічого не зробимо, тому перейдемо на місію B2.
Просуваємося далі. Наш третій камінчик. Коли у нас буде вже відкритися доступ до цієї локації, ну там нам треба буде вже тут знайти частинку ключа на локації Garden, ми зможемо тут уже і знайти квітку. Але спочатку, типу, нам треба буде всіх привидів позбутись. І нам буде доступно відерко ось це, яке ми зможемо набрати потім водички. Все, і далі у нас є це відерко. Йдемо, набираємо водичку. Ось тут. І поливаємо квіточку. Оп. Виросла квіточка. І це наш третій камінчик. Так, наступний буде у нас знаходитись, це у нас другий поверх і Botany Lab. Для цього нам треба буде відерко взяти і полити квіточку. А для цього треба буде його взяти, встановити і тут активувати цей насос. Ось водичка підставити сюди. У нас виходить відерко. Ось, і активувати водичку, щоб у нас набралась водичка. Ось, набралась водичка і йдемо поливати нашу квіточку. І далі активуємо, і це наш п'ятий камінчик. Четвертий, точніше. Це наш четвертий камінчик. П'ятий камінчик буде знаходитись на четвертому поверсі на локації Seedling Lab, де нам треба буде поцілити зі зброї в мишку, і нам випаде камінчик. Так, далі в місії B2 ми вже можемо забрати ось цей камінчик, який знаходиться за ось цими дверима.
Але для цього, щоб його забрати, нам треба буде ще на верхньому поверсі відновити ось тут трубу спочатку, щоб потекла водичка. Ось. Все, труба відновлена. Двері ми вже можемо зайти сюди. І ось тут наша квіточка з'явиться, за те, що водичка полила. І ми беремо колючку і попадаємо просто в квітку. Буде ось в цьому сундуку. Так, і наступний ми зможемо знайти вже на завданні B3. Це зірочка. Вона буде знаходитись на локації Old Graveyard. Зверху на дереві. Ось, далі нам треба буде вже місія B4. І в B4 ми на другому поверсі на Skybridge зможемо знайти наступний камінь. Він буде знаходитись ось тут, в останній квіточці. Ось. Це наш наступний камінчик. Далі ось тут у нас буде наступний камінчик наш. Треба буде бігати навколо цієї ляльки. Ось відкручувати, щоб її відкрутилась голова. Ось вона почала відкручуватись. Ось вона відпала, і в нас з'явився наступний камінчик. Це в нас локація Rampus Room на третьому поверсі. Так, наступний камінчик буде знаходитись ось тут. Тут буде скритий сундук захований. Відкриваємо, і тут у нас буде наступний камінчик.
Це у нас локація була Соляріум. Далі нам треба буде спершу піднятися на п'ятий поверх. І ось тут от буде додаткове завдання. За цією двері буде типу додаткова міні-гра. І там буде наш наступний камінчик. Є. І тепер відкриваємо сундук. І ось наш наступний камінчик. Далі повертаємось на четвертий поверх. І коли нам буде доступна, ми знайдемо ключик і попадемо в West Bathroom. Зможемо дістати наступний камінчик. Ось, і наступний камінчик у нас буде тут туалетна бумага. Ми за неї тянемо, і це наш наступний камінчик буде. Так, і останнє нас буде чекати камінчик на місії B5 в самому дереві. Нам треба буде з однієї сторони взяти відерко та набрати водички в нього. Ось, і далі з іншої сторони нам треба буде полити квіточку. І далі просто її відкриваємо. І це буде наш останній камінчик. Ось і все. Зібрали ми всі камінчики в Hanted Towers. І давайте подивимося статую Hanted Towers. Ось так вона виглядає.
Ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.